Красненська територіальна громада активно працює над розвитком своєї інфраструктури та покращенням рівня життя мешканців. Одним із важливих кроків є участь у конкурсі «Громада на всі сто», де планується подати проєкт із закупівлі сучасного рентген-апарату для діагностичного відділення Красненської міської лікарні. Реалізація цього проєкту матиме значний позитивний вплив на охорону здоров'я у громаді. Деталі у сюжеті.
Медицина – це не просто галузь, це порятунок життів. У нашій лікарні ми щодня стикаємося з десятками пацієнтів, які потребують якісної діагностики. Але є одна проблема, яка заважає швидко і точно встановлювати діагнози.
Рентген-апарат – це одне з найбільш необхідних обладнань в лікарні. І воно допомагає виявляти захворювання, травми та патології на ранніх стадіях. Однак у нас немає такого обладнання. Воно, правда, застаріле з вісімдесят п'ятого року. І пацієнти змушені їхати десятки кілометрів в сусідні громади для обстеження.
Потрібно е, зробити рентген після травми було, а нас такого рентгенапарату в нашій лікарні тут немає. І просив, посприяли цьому, щоб люди мали можливість у нас вдома в Красному проходити рентген, а не їздити десь до Буська чи до Львова. Бо не кожен може звернутися по допомогу так. А швидка допомога, то треба викликати, записуватись, вони не все хочуть їхати, бо то не є щось екстрене.
Ми вже працюємо над створенням спеціального кабінету для сучасного рентгенапарату. Ведуться ремонтні роботи, щоб забезпечити всі умови для безпечного та ефективного використання обладнання. Проте без самого рентгенапарату цей кабінет залишатиметься порожнім.
Щодня ми приймаємо десятки пацієнтів. Від своєчасної діагностики залежить часом не тільки здоров'я людини, але і навіть її життя. Сучасний рентген-апарат дозволив би нам е, робити якісніші знімки, точніше ставити діагноз і виграти ті цінні хвилини для врятування пацієнта.
Кожен із цих людей – наші родичі, сусіди, друзі. Вони сподіваються на допомогу, на якісне лікування, але без необхідного обладнання це стає дедалі складніше.
Підтримайте наш проект. З рентгенапаратом ми зможемо скоротити час діагностики і надавати допомогу на високому рівні. Ваша допомога – це внесок в здоров'я нашої громади, незламної України.